Всім, всім привіт, мої підписчики, з вами знову я, Рома.
Вони використовують прибрати краб.
І таке я сь- вже сьогодні зніму про легендарки. Ну, я буду інвентар на легендарок собирати.
Конфлікти зазвичай виникали через прив'язаність Нори цих двох крабів скрипалів занадто
От із легендарок мені, мені нравится такий G двадцять два. Із Юспа, Юспа мені такий нравится.
занадто.
П триста п'ятдесят я да, не знаю.
Їх називають крабами скрипалями, бо коли вони їдять, здається, що вони грають
Ну, П триста п'ятдесят. Мені, якщо чесно, так і нравится П триста п'ятдесят. Гарний такий досить. Тепер легендарки берети.
Мулисті стрибуни живуть у морі життя.
Легендарки мені так і нравляться.
Виду амфібії можуть жити як під водою, так і на суші.
Дальше.
Але поміщаються сварки через місяці
Тек дев'ять. Тек дев'ять мені нравится такий. Я скажіть, гарний, імбовий Тек дев'ять.
Мулисті за сирот. Набридка чергова неприємність для мулистих стрибунів.
Скупляємо Тек дев'ять. А наступну відеоролик я викладу про аркани.
Завглибшки метр.
От із Спайсона мені такий нравится. Імбовий просто.
Від такого ніхто добровільно не відмовляється. Якщо його цілком то Чакі становить серйозну загрозу.
Дігл. Тут один дігл. Хотілося б все. Ну, якби два.
Проте просто щелепою до хижака.
Хотілося б бачити отой, цей, якби ще один. Ну, це фабом понятний. Мені, якщо чесно, із асемів мені отакий понравився.
Він подобається маленьким молодим.
СМ. Дальше.
Усе своє життя він переслідує чорну.
Спас. Мені от спас такий нравится. Купили.
Через них загинуло дуже багато мулистих стрибунів.
Дивимося. Пулемет. Пулемет один тоже. Пулемета таки надо добавлять по скинах. І Мак десять.
І знайти якомога
От Мак десять мені, якщо чесно, мене більше нравится отакий хеллоуінський.
Мічіхіро Харада, шістдесят сім років.
Я його куплю.
Він найкращий ловець мулистих стрибунів в околиці.
Так.
Він ловить шістсот стрибунів на день.
От із цих скінів мені отакий нравится.
Ніхто йому не рівняється.
Так, М П п'ять. М П п'ять шкода, що один і це не гарний скін.
Вони точно знають, умілий ти рибалка.
Ну, гарніше, чим які-небудь рарки і тому подобне, якби рарки, камонки і тому подобне. Ну, мені, якщо чесно, хочеться, щоб ще додали декілька легендарок на М П п'ять.
Повітря на мулистій низині гаряче та вологе.
От М П сім, дивіться, скільки тут легендарок.
Наповняє мільярди кровосисих комах.
Так. Мені така нравится легендарка.
Рухатися мулистими низиною дуже важко, а тримати рівновагу справжнє випробування.
І отака. Якщо чесно, мені саме найбільше нравится отака
Харада мулисті диво-променем, де живуть великі мулисті стрибуни.
легендарка. П дев'яносто теж багато скінів. Мені з П дев'яносто, якщо чесно, такий П дев'яносто нравится гарний.
Більше він завершив таку важку подорож.
Імбовий. П дев'яносто.
Скін імбовий. Ен Ну, цей дорожчий, але не такий гарний, як цей. Цей вже з візерунками інтереснішими і, і дешевший. Фамас. Мені такий Фамас гарніший, то я його куплю.
Він проводить чотири години на своїй дошці. Якщо зісковзне,
Тепер вал. Ну, вал там є скіни. Мені із валів, якщо чесно, що мені більше оцей літній понравився, який, возможно, буде самий дешевший. Ну, скоріше всього, буде той з вал легендарка, що зимній буде самим найдешевшим. Ну, я перехожу. Мені саме найбільше із цих красиво такі нравиться. Тому я його і купляю. Так.
Харада користується тією самою технікою, що й триста років тому.
М чотири. Мені нравиться отака.
Ще колись Фейлуна
Це дуже, це саме найгарніше М чотири, що я купив.
спосіб зловити мулистих стрибунів.
От тут вже М чотири А один.
І ще один довгий день на тіні вулкану.
Оце М чотири А один, ну така гарненька, але щось в ній не хватає. Якась вона дуже, знаєте, така. Ну, як об'яснити? Ну, наче кусок металу скін виглядає. Тут просто коричневий, якби. Ну, то гарний візерунок. А тут отакий нормальний. Я даже, мені даже дуже е, якось важко вибрати М чотири А один.
Менш ніж за шістдесят кілометрів біля південного кратера вулкана національного вулкан вже не вивергає хмари диму.
Мені, якщо чесно, саме найбільше понравилось оце і оце. Ну, більше мені оце понравилось саме лучше. Я її куплю. Дальше. Дальше, дальше, дальше. А К дванадцять. Ну, тут теж багато вибірів.
На скелі знаходиться високо на велике пасовище восени сяє золотом.
Мені, якщо чесно, отакий А К дванадцять нравиться і отакий. Ну, мені чомусь нравиться отакий А К дванадцять. Імбовий, скажіть. Тільки патерн отакий. Візьму патерн. Дальше. Мені і отака нравиться, і отака.
Вулиці ліси оточують схили патер. Щоб ліси не захопили пасовище, застосовують систему контрольованого спалювання.
Мені, якщо чесно, мені отака нравиться. М шістнадцять гарненька. М сорок один.
Щороку сотні волонтерів
Якби у нас у зимній колекції нові є гарна, ну це дорожче, то вона мені більш нравиться.
запалюючи поверхню.
АВМ.
Михайло квітів залишається.
Мені нравиться отака АВМ і отака. Мені, якщо чесно, ця нравиться дорогенька, но зато гарненька.
Зараз горить вогонь, наступної весни знову ростиме трава.
Дальше. І последнє.
Єдиний спосіб зберегти.
М сто десять мені отака нравиться і отака. Мені це більш нравиться, так що купляю. І отакий інвентар у нас виходить на сьогодні.
На схилі вулкана
Не забудьте поставити лайки, підписатись на канал.
його
А всім желаю приятного
його
сніданку, коли ви дивитесь зараз я під вечір десь у скільки.
свої функції. Жодних штучних добрив і боротьба зі шкідниками лише біологічними засобами.
Угу. Ну, всім пока-пока.
У наступному будуть аркани. Пока-пока.